Друзі, всім доброго вечора. Я вам дуже дякую, що ви в таку дощову погоду вирішили сховатись саме тут, саме за переглядом фільму «Новий кінотеатр «Парадізо». Я сподіваюся, що ви у фіналі про це точно не пошкодуєте. Дивіться, коли ми задаємо собі питання, за що ми зрештою любимо кіно, ну і будь-яке мистецтво, яке розповідає історії, не просто там викликає емоції, чи щось показує, чи розказує, а розповідає історії, то ми його любимо в тому числі і за те, що ми можемо відключитися від якихось своїх повсякденних думок, від проблем того світу, в якому ми знаходимося, да, того хронотопу, скажімо так, часу і місця. От, і, умовно кажучи, так патетично, кудись полинути, перенестися і пережити якийсь інший досвід. І якщо митці всі ці речі можуть сублімувати там в твори мистецтва, в літературу, в кіно тощо, то у людей, які не займаються творчістю, є лише одна форма отакого перенесення, за яку людину не покладуть на шведську і не викличуть швидку. Це ностальгія. Це коли людина може подумки перенестися у власне минуле у вигляді спогадів і, власне, відчути той світ, в який вона переноситься, з точністю до відчуттів, бо вона все це, власне, колись пережила. І лише її мозок може трошки десь додати якихось світлих тонів через те, що людина тоді була молодшою, дитиною, там, більш безтурботною і так далі. І якби всі люди, які у нас зараз, наприклад, ностальгують за своїм минулим, там, за Радянським Союзом чи ще чимось, знімали кіно, сублімували це в творчість, то у нас було б дуже багато кльового кіно і трошки менше проблем. От. Коли у 2019 році Квентін Тарантіно свою ностальгію за минулим, за дитинством втілив у таку казкову стрічку, як «Одного разу в Голлівуді», він запустив цілий маховик. Ну, не можна сказати, що це прям він запустив, але якось так склалося, що після цього низка режисерів, низка відомих крутих авторів зняли схожі стрічки. Можна згадати Пола Томаса Андерсона з його «Лакричною піцею», можна згадати Стівена Спілберга з його «Фабельманами». Ці всі стрічки були різними, але їх об'єднувало одне. Їх об'єднувала, власне, ностальгія. І це все зараз запустилося з «Одного разу в Голлівуді» Квентина Тарантіно, але задовго до цього були майстри свою ностальгію і свої спогади перетворювати на витвори мистецтва. Тут не так давно на цьому ж екрані показували «Амаркорд», який десь трошки про це. Ну і, власне, ще одним італійським майстром такого жанру, не жанру, але от такої мандрівки у свою ж свідомість, але в минулому, є, власне, Джузеппе Торнаторе.
Джузеппе Торнаторе народився на Сицилії у такій місцині, такій комуні, яка називається Багерія або ж Баарія, як власне називається фільм, присвячений цій комуні, неподалік Палермо. Що варто знати про цю людину? Він народився в родині комуністів. Його батько Пеппіно Торнаторе був членом однієї з найбільш потужних профспілкових організацій. Зараз я скажу, як вона називається, точно, щоб не збрехати. Італійська конфедерація праці. От. І, власне, сам юний Джузеппе вже 23 роки був обраний від італійської комуністичної партії, був міським радником у рідній Багерії. Зрештою, теж був такий юний комуніст. От. Це не була людина там з якихось трущоб чи що, він, власне, користувався і статусом своєї родини, і своїм власним. Він працював на телебаченні, він вже в 16 років працював в театрі, от, ставив п'єси, писав п'єси, робив продукт телевізійний як сценарист і так далі. Один з перших його проєктів, де він був виключно сценаристом, це «100 днів у Палермо» для місцевого телебачення. От. Але у 80-х роках він серйозно взявся за кіно. І він розпочав, здається, з типового для італійського кінематографу жанру, з кіно про мафію. Він зняв кіно «Каморист» про неаполітанську камору. Це такий типовий гангстерський фільм, який приніс йому успіх у рідній Італії. Зараз у його доробку вже 13 стрічок, але за межами Італії широку популярність, відомість мають три. Про них сьогодні поговоримо. Це, власне, якщо говорити в хронологічному порядку, це якраз таки новий кінотеатр «Парадізо», це фільм «Легенда про піаніста» і це фільм 2000 року, який знають, мабуть, всі, це «Малена». А якщо не знають сам фільм, то принаймні бачили меми з нього або кадр, де 10 рук одночасно пропонують підкурити Моніці Белуччі. Я думаю, цей кадр знають і бачили всі. От. І оскільки за межами Італії Торнаторе знають в першу чергу саме за цими фільмами, його і знають як такого професійного кіноностальгуна, бо всі вони зняті, зрештою, за одним і тим же шаблоном, і всі вони про ностальгію. Є якийсь ліричний герой, дорослий, який згадує своє там дитинство, свою молодість, і навколо цього будується, власне, оповідь. У новому кінотеатрі «Парадізо» це режисер Сальваторе де Віта, який згадує своє дитинство, повертаючись додому. У «Легенді про піаніста» це корабельний трубач, який згадує свого друга, якого грає Тім Рот, там легендарного піаніста 1900-го. Ну а в «Малені» це теж уже такий дорослий чоловік, який згадує свою юність і згадує, як він мріяв про Моніку Белуччі в своїй юності, і це, як це на нього вплинуло.
От, «Новий кінотеатр Парадізо» — це був проривний фільм для Торнаторе в міжнародному плані. Якщо до цього це друга його режисерська повнометражна робота, до цього був «Каморист», і «Каморист» прогримів в Італії, але за межами, ну, не був таким помітним. А от «Новий кінотеатр Парадізо» — це стрічка змусила говорити про Торнаторе фестивальну публіку, і зрештою вона отримала «Оскар» як кращий іноземний фільм. От. І в центрі сюжету в нас дорослий режисер Сальваторе де Віта, який дізнається про смерть свого давнього старого друга, кіномеханіка Альфредо, якого він знає з дитинства. Він їде із Риму у своє провінційне містечко на Сицилії, де він не був 30 років. І тут перед нами розвертається ностальгічне полотно, шлях цієї людини з дитинства і до самого кінця, коли він вже дорослий, коли тим, якого ми бачимо його на початку стрічки в актуальному хронотопі, скажімо так. Якщо говорити конкретно про біографію Торнаторе, то тут насправді із автобіографічного лише історія дружби маленького хлопчика, який цікавиться кіно, з дорослим кіномеханіком. Торнаторе народився вже пізніше, ніж той час, в який відбуваються події фільму. І тут важливо говорити, знову ж таки, скажімо так, про певні шари, да, які є в цьому фільмі. Перший, на що варто звернути увагу, щоб краще розуміти, що відбувається, це, як я називаю, хронотоп, час і місце. Це Італія, це Сицилія і це повоєнні роки після Другої світової. Італія в Другій світовій встигла повоювати на два боки. Вона встигла повоювати і з фашистами, і з антигітлерівською коаліцією в кінці. І люди гинули, були поранені, знову ж таки, в різні періоди війни, за різних обставин. Тому, наприклад, головний герой, маленький хлопчик Тото Сальваторе, якого звали Тото, коли він був маленьким, в нього батько, наприклад, зник безвісти в Росії. Тобто з цього ми можемо зробити висновок, що, ну, скоріше за все, зник він на початку Другої світової війни. І періодично такі маленькі мікроознаки часу, мікроконфлікти десь на задньому фоні виникають, на них робиться акцент. І для розуміння, що це і чому, варто розуміти, коли і при яких обставинах відбуваються події у фільмі. От, оскільки це провінційне місто, одним з, та навіть головною розвагою в цьому місті є, власне, кінотеатр. Кінотеатр, який має назву «Парадізо». І ми знову відкриваємо ще один шар фільму. Це кіно про кіно.
Маленький Тото зачудовується мистецтвом кіномеханіка, його друг Альфредо навчає його своєму ремеслу. Вони спілкуються, вони говорять репліками персонажів із фільмів, і вони, власне, пізнають світ обоє через кіно. Зрештою, якщо про маленького героя говорити, що він пізнає світ, то старший герой, персонаж Філіпа Нуаре, він же Альфредо, навчає маленького свого друга пізнавати світ якраз через кіно. І, власне, це коли нам Вадим, скажімо так, ставить певні критерії для доповіді, то там є такий: поясніть, чому ви хотіли показати нам це кіно. І, власне, те, що ви зараз бачите, тут зібралися люди, які в суботу ввечері готові піти, запертися в якомусь приміщенні, включити лампи і витрачати цей час за переглядом кіно. Мені здається, показувати вам, як це робили колись, ну це прям must have, от ви маєте це побачити. Окремо варто виділити акторську роботу одну, тому що для цього фільму його, власне, зробила одна зірка, яку туди запросили. Ось вона перед вами. Це французький актор Філіп Нуаре. Це суперзірка 70-х, 80-х, це француз, який може зіграти все. Він прославився ролями у фільмах французького режисера Бертрана Таверньє. От, і він там, в нього там був дуже широкий діапазон від якоїсь комедії до жорстких трилерів. От, і він навіть зіграв у скандальному фільмі, правда, не Таверньє, який називається, ну, якщо російською, «Большая жратва», як це сказати українською? Велика жратва, нехай буде, де була обіграна історія 120 днів Содома, де четверо мільйонерів затарилися продуктами, затарилися проститутками і влаштували оргію, під час якої всі дуже сильно захотіли померти. От. І от в такому фільмі оця світла людина теж, власне, зіграла одну із своїх яскравих ролей. І тут на ньому тримається енергетика фільму, і він, незважаючи на всю свою дуже широку палітру, він, власне, відомий в першу чергу за роллю в кінотеатрі «Парадізо». От, ну і наостанок я хотів би сказати, що знову ж таки це кіно буде близьке всім, хто тут сидить. Власне, тому що ви тут сидите, ви приходите дивитися кіно, ви іноді, я впевнений, теж відключаєтесь від реальності і говорите там між собою, я це знаю по тим лекціям, які ви проводите, і говорите між собою іноді репліками з фільмів, іноді берете звідти якісь принципи. І, зрештою, ви тут всі, як і я, <laughs> хочеться вірити, досить молоді люди. І вас теж не омине, і зараз не оминає таке почуття, як ностальгія.
І цілком можливо, що оцю от нашу WAW Studio, да, оце от приміщення на закинутому лікеро-горілчаному заводі, колись хтось точно так само буде згадувати як прекрасний момент і прекрасну локацію, де проходилося і формувалося ваше життя. А зараз я вам побажаю приємного перегляду і хочу наголосити на тому, що, можливо, цей момент колись стане для вас ностальгією, тому зараз фіксуйте його і кайфуйте від того, що відбувається. Я дякую вам, що ви тут. Приємного перегляду.